Доброго дня, шановні голубоводи, спортсмени і просто голубоводи. Фабрика спортивних голубів вас вітає. На дворі у нас сьогодні двадцяте квітня. Зранку вроді якесь було прояснення, а зараз знов затягнуло. Знов іде дощ. Ой, і ми всі в печалі цього дощу. Незабаром місяць травень. Організація льотів. Будуть льоти, напевно. Скоріш за все. І тут стоїть питання, а як же ж підготовити цих голубів до цих льотів? А я ще голубів навіть не випускав. Що робити? Ну, <clears throat> того року, е, навіть не того року, там, в принципі, там вже багато років підряд, е, десятого квітня в мене вже завжди е, був пуск, по-моєму, чи десять, чи п'ятнадцять кілометрів. Там в мене десь записано є в журналі. У мене <clears throat> на все є журнали. Я люблю оцю всю документацію вести. То є в мене на все журнали, записи, все є. Це можна дивитися. Ну, це не важливо, да? Там десять-п'ятнадцять кілометрів. Але просто я говорю, що як воно було завжди. Що голуби летіли вже на десять-п'ятнадцять кілометрів у мене. десятого квітня. Сьогодні двадцяте квітня. Це сьогодні вже вони. Е, вже можна було б їх на тридцять, на тридцять кілометрів пустити. Але ні, цього не відбулося. Чому? Тому що е, дві причини. Е, голуби, абсолютно всі голуби або е, на яйцях, або нанесені, е, або, або з голубенятами. Ну, якщо ще нанеслися там на яйцях, то це ще півбіди. А от е, там, де кормлять голубенят, то я взагалі їх не буду пускати, бо м- це буде катастрофа. Це е, коршун Яструб. Як там його, як, як ми його ще називаємо? Там, як угодно <laughs> називаємо, хто як. Коба, Копчак. Да? Копчак буде бити, аж буде пір'я сипатися. І буде втрачено багато голубів, і хороших, і поганих. <clears throat> Через що я не випускаю. Я не випускаю їх в цей період часу. Е, то будемо доганяти, скоріше за все. Наганяти як ми будемо цей час? Значить, е, значить, можна що зробити, дивіться. Е, перше, це треба їх тут е, біля голубника, як той казав, ганяти їх треба, да? Щоб вони почали літати хоча б годину. Якщо вони годину почнуть літати, це вже говорить про те, що, що вони вже, в принципі, там до чогось будуть готові, до чогось. А якщо зробити, щоб вони довести їх до двох годин льоту, я не знаю, чому, чому в случаї так вийде, то це було би взагалі чудово. Дві години льоту біля голубника — це равносильственно кілометрів двісті, да, льоту приблизно. Так що. А потім вже, в принципі, да. Ну, я думаю, що так. Е, вряд ли мене два, дві години мене не буде, напевно. А от до години їх довести, до години довести, і потім можна буде накинути їх, цих голубів, п'ятнадцять, тридцять і шістдесят. Кожен раз треба накидати для того, щоб вони були в спортивній формі. Тобто, якщо я буду приїжджати раз-два рази в неділю сюди, в голубник, то їх можна буде накидати на Вінницю, брати з собою і там випускати зранку на другий, на другий ранок, щоб вони летіли сюди до себе додому. І це буде, буде класна тренування для них. Тоді вони зможуть літати і далі, і більше.
О, так, значить, ну це таке. Це по льотах майбутніх, да? Така, така перспектива. Ну, я знаю, що вже багато людей е, тренують вже, хлопці там до мене дзвонили з України, по всій Україні там є знайомі. То питаю, то хтось тренує, хтось не тренує. Ну, кожному по-разному. У мене вже трохи так. Ну, що, будемо справлятися, попробуємо, якщо вийде. Але будемо старатися. Да. Так що, так що так. Так що там, коротенький огляд поросят. Дивіться, ось двоє поросюків. Це спринтери. Да? Самка спринтерка, а самець Ванрой. Це ось обратно. Голуб спринтер, а самка Ян Арден. Це ось француз. Голуб француз сидить. Мулен Руж. Це румуночка до мене колись прибилася. Я колись два роки назад. Так вона і залишилася в мене. Кинув її в розплод. Це вже по деклаках. Янсен Деклак, ось син. Сидить там, голубенята в нього є. Ну, коротше, якось так. Багато є там вже. Яка там вже є, і яйця є, голубенята є. Там вже все є. Це ми ще, я п'ятдесят колець заказав цього року. Я думаю, що я їх закольцовую, цих п'ятдесят колець. Може, мабуть, трошки більше. <clears throat> Що треба буде десь підкупити. І тема буде закрита. Голубка біла спринтерка. Зараз покажу, якщо, якщо влізе в руку. Не можу взяти в руку. <laughs> Отака ось самочка. Блондиночка. Красотка така. Все покажу. Ну, там вже у поляка є голубенятко. Тоже самець красавець.
Іди сюди, тебе не буду трогати. Люблю цього голуба. Та я взагалі всіх голубів люблю. А, цього. Дивіться, який красавець. А, покажу зараз з-під чорного голуба. Який в мене получився чорний принц. Дивіться, який. Яке борзе, бачите? <laughs> Воно плюється, це голубеня. Це типу як дике. Білольоте буде, але вже красиве голубеня. І що саме обідно, що я його не закольцював. Да, таке, друзі, буває у мене. Чого? Бо на один, е, один тиждень я беру його, думаю, а ладно. На той раз ти якраз будеш саме типа, саме типа то буде. А на той раз воно вже не налазить на нього. О, да-да-да-да, такий бусурман малий. О, не буду тебе мучити, йди. Йди додому. Такі красавці. Це по моїх чорних голубах. Така, я вже казав, така лінія цікава. Вони там закриті сидять. Деякі вже і там по три роки закриті. І взагалі вони не втрачають ні маси, не втрачають нічого. Набиті такі, як колобки. Ну і летять вони. Додому летять. Через місяць прилітають. Причому не втрачаючи ніякої, десь може відсиджується, не втрачають ваги, нічого. То я ще по них не вивів так серйозно, щоб вони в мене е, були, так скажемо, щоб ця лінія була така серйозна, і щоб вони вже вивести їх на такий уровень, на такий рівень, що вони летіли додому як, як скажені, як самушедші. Ну, все впереді. Головне, що добрі голуби є. Ну, в принципі, це така у нас була маленька програма по льотах, да, ми говорили з вами. Тобто для того, щоб літати, голуби мають бути готові. А голуби готові мають бути тільки в тому случаї будуть, коли ми їх, коли ми їх підготовимо.
Тобто е, біля голуб'ятні вони мають літати хоча б годину, краще дві, це, і е, накинути їх там п'ятнадцять, тридцять, шістдесят, п'ятнадцять, тридцять, шістдесят і шістдесят накидувати постійно, навіть е, в переривах між змаганнями. То якщо у нас, допустимо, змагання е, в неділю, да, пуск голубів, може якусь суботу, може якусь неділю, по-разному, то, е, перед, то всередині тижня вони ще мають про- е, зробити шістдесят, мають зробити обов'язково. Ну що, ще покажу, люблю цього голуба, дивіться, який Арден, Ян Арден. Голуб такий. чотирнадцятого року, старий вже такий, дев'ять років голубу. До побачення. Всього найкращого.